Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Юлію Верби, яка проти Антона Тимошенко та Сергія Притули. Курси Ксенії Мішиної, Шоптенко у Доротюк, ANGELA PEARL та Хлопець на двох. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на свою авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. А сьогоднішні плітки я хочу розпочати із гучного скандалу. І досить непогану підводку до цього шкандалю зробив Бєдняков. Давайте подивимось невеличкий шматочок.
А у нас заміс. Один комік, не буду називати хто, але можу сказати, що він часто виступає з мікрофоном один, бачив Леттермана, та його прізвище дуже схоже на прізвище Юлії Тимошенко. Звинуватив блогера, не буду називати якого, просто можу сказати, що в назві є дерево, в тому, що цей блогер у своєму блозі не показує, що війна триває. За цього блогера одразу вступилася інша дівчина-блогер, яка не дасть образити жодне дерево. Вона, як сама стверджує, з відомої американської студії, де знімаються відомі американські фільми. Вона каже: Антон, блін, ну, хоча скільки тих Антонів, каже: Антон, ти що, дурак? Якщо ми цього не показуємо, це не означає, що ми не донатимо. Ми робимо це тихо. Ось так. Донат. Тому не треба вішати все на блогерів. Антон. Дівчата, вам я побажаю знайти щось середнє і робити це ось так. Донат. Це середнє між донатом та тим, як голосно звучать ваші машини в сторіс. Не сваримось і тримаємо стрій.
Чи зрозуміли ви, про кого йтиме справа? Мабуть, ні. Значить, Антон Тимошенко, гуморист, вів свій подкаст з Сергієм Притулою, де вони обговорювали багато тем. І тут пан Тимошенко підійняв питання Юлії Верби, яка має досить низький соціальний рівень відповідальності і, в принципі, морально-етичні грані, тому що ця людина не має нічого спільного з контекстом нинішньої реальності України. Полетіли камінці, закиди в адресу Верби через те, що вона живе в своїй реальності, не показує, як вона донатить, чи донатить вона взагалі. Про те, що ця людина виключно егоцентрична і зациклена на собі. Юлія Верба на це зреагувала і більш ніж пафосно відповіла. Давайте подивимось повний спіч, тому що нам буде що обговорити.
Знаєте, чого мене ні разу не задів хейт в мою сторону на рахунок того, що нібито Юля Верба забила хер на армію і не допомагає своїй країні? Того, що це неправда, моя совість повністю чиста. Просто якщо я не показую те, що я доначу, якщо я просто не свідчу в кожному сторіс, в кожному пості, не пишу, яка я молодець. От подивіться, я скинула сто тисяч сюди, сто тисяч туди, погладьте мене по головці. Це не означає, що я не допомагаю. Просто я не вважаю, що це щось вау, хвалитись тим, що ти допомагаєш армії. Це має бути буденна справа.
І я просто дивлюся ці відео, а моя совість чиста, я спокійно лягаю спати, знаючи, скільки я допомагаю армії, і я реально можу жити спокійно, бо я маю можливість донатити, і я це роблю, але я просто не кричу на весь світ і цим не хвалюся. Тому мені ці тіктоки, вони мене ні каплі не задівають, але так багато мене всі питають, ну дай якийсь коментар, і Люда так влучно сказала, що я просто закину Люду, і вона як сказала, як відрізала. Так що всім добра, будьте якісь трохи адекватніші. Поки ви мене хейтите, в мене піднімається статистика, в мене дуже файно заходить реклама, реклами більше, і за рахунок цього я можу більше <laughs> донатити на нашу армію. Так що, хейтери, не зупиняйтеся, ви робите і моє життя краще, і армія, я можу сказати, більше. Просто чуйте різницю між тим не робити і не показувати. Якщо збережних сторіс нема зборів, то ти не патріот. Отак. Отак вирішили Тимошенко і Притула. <laughs> Я щаслива. Головне всюди запхати Юлю Вербу, бо без Юлі Верби відео не залітає. Я привикла, чесно, але кажу, моя совість чиста, я сплю спокійно, бо я знаю, скільки і що я роблю. Просто не кукудакаюся на кожному кроці. У мене є ще інший контент про моє життя, окрім того, щоб просто хвалитися і щоб заробляти собі якусь похвалу, якесь ім'я тільки тим, що я допомагаю. Я собі вибрала таку громадську позицію, сидіти тихенько, допомагати і цим не хвалитися. А хто яку вибрав позицію, то мені вже, чесно, до одного місця. Єдине, що я більше не буду переводити гроші на фонд Притули. За це реально обідно. Я вас навіть просила теж закидати на його збори. А він така, от бачите, людина. Ну, я читаю коменти під двома останніми постами, я просто переконуюсь вкотре, наскільки більша частина моєї аудиторії адекватна, настільки розумні в мене люди, які все січуть і все розуміють. Ну, я просто пару кукуда, кукуда, і, і треба покукудакати.
Дивись, Юлю, коли ти кажеш, що тобі не потрібно нікому нічого доводити, адже в тебе совість чиста, справа в тому, якби це була неправда, наклепи, і тобі було байдуже, ти б взагалі не реагувала. Але люди переважно включаються тоді, коли говорять правду, і ти дуже не хочеш, щоб це вийшло назовню. Сказати, що Юля Верба донатить, так, ми не можемо цього перевірити, але принаймні те, як позиціонує себе ця дівчинка, і коли ти ставиш планку і кажеш, що Притула з Тимошенко в житті без тебе не набрали великі перегляди, тому що Верба дає трафік. Сонечко, ти забуваєш про один важливий момент. Знаєш, є такий в народі вислів Тараса Бульби: «Я тебе породив, я тебе і <clears throat> гепну». Ось це той випадок, коли Юля Верба стала творінням інтернету, саме українського інстаграму. І в будь-який момент ти можеш загубити свою аудиторію, ти можеш втратити свою привабливість на ринку в якості блогерки. Я зараз не про зовнішність кажу, а про те, що транслює Верба у соціум. Те, що в тебе низька моральна складова, тут взагалі немає запитань, тому що Ти показуєш своїм глядачам: кайфую, живу як хочу і чхати я хотіла, що там відбувається в Україні. Тому що це реально твої відчуття. Принаймні так ти на цьому вибудовуєш свій контент. І заявляючи, що давайте хейтіть далі, в мене підіймається трафік, я заробляю на рекламі, і, значить, я ще більше задоначу. А чому в тебе так дупа підгоріла, коли розігрівся цей, розпочався цей скандал? Чому ти раніше не казала, що ти донатиш, отримуючи гроші з рекламних інтеграцій? І взагалі було чимало відгуків про те, наскільки Юлія Верба відноситься безвідповідально по відношенню до рекламодавців. І що прихід глядачів, прихід трафіку від Юлі теж досить низький. Це не я вигадав, є повно відео, повно пруфів, можна погуглити, подивитись. Тимошенко, як автор свого подкасту, який розпочав цю тему, теж зреагував і дав відповідь Юлі Вербі. Давайте подивимось.
Е, Так, сталося цікаве після нашого подкасту з Сергієм Притулою. Юля Верба відреагувала на нашу, е, на нашу критику, що ми от звинувачуємо її в тим, що вона не донатить, і вона записала нам відповідь. Я теж хочу дещо записати, бо це дуже гарне питання. Я радий, що Юля Верба його підняла, і ми зможемо публічно його обговорити. Це стосується не лише Юлі Верби, це стосується всіх лайфстайл-блогерів в Україні. Отже, позиція, яка є у Юлі, наприклад, думаю, що вона в інших також є. Я доначу тихенько, не хвалюся цим. Це дуже цікава позиція, бо ти хвалишся тим, що купуєш тачки, там, квартири, розкішний відпочинок, але не хвалишся донатами. Я не розумію, чому цим хвалитися під час війни це окей, а хвалитись донатами великими це чомусь аморально стає. Ну, поясніть мені, бо я теж, я, чесно кажучи, теж хочу так думати і жити, як ви. Я просто заздрю вашому стилю мислення, щоб так чудово сприймається життя. Совість твоя чиста, я впевнений, що твоя совість чиста, Юля, хоча якби я рекламував онлайн-казіно, я б не був таким впевненим, що моя совість прям абсолютно чиста. І може б я якраз би через це якомога більше робив публічних донатів, бо публічно рекламувати казіно і не рекламувати донати, ну подумай, просто подумай, порефлексуй, не хочу тебе занадто багато е, своїх думок накидувати. Потім підключилася в нас пані Луцик Людмила, яка така, що вся сторінка має бути в зборах, це колега, я так розумію, Юлі. Не має бути вся сторінка в зборах, ти просто маєш показувати свою донатну активність, тому що у тебе величезна аудиторія, і це величезний ресурс. І коли вона бачить, ти донатиш, вона думає, блін, треба теж донатити. Коли вона бачить твою жопу в басейні, вона думає, хм, жопа в басейні, може мені варто жопу в басейн. Е, у вас прекрасні жопи в басейнах, всі в жопу в басейні, ставлю величезний лайк. Просто іде дуже довго все це, і це ще буде дуже довго йти вся ця війна. Тому донати мають стати обов'язковим елементом вообще будь-якого елементу, будь-якого етапу вашого життя. Ви ж блогери, що значить тихенько не показую? Це ваш, блядь, ну, це ваша робота. Ви буквально показуєте всім своє життя, на чому ви зібрали аудиторію. Так якого ви не показуєте донати, якщо показуєте все, блядь, інше життя? Ну поясніть мені, дураку, це все.
Ну і на завершення, щоб додати штрих до портрету цієї ситуації, підписниця пише Вербі. Шкода, що ви подивились сторіс, але ніяк не відреагували. Не потрібно закидати прапори в сторіс, потрібно кидати, як ми Можемо всі підтримати армію. Така аудиторія. Верба відповідає: я ще раз кажу, я плачу податки, вони йдуть на армію. Президент просив грошей на армію? Не просив, попросить, закину сторі. Заявляє Верба. Тобто вона буде е, <laughs> допомагати щось постити лише тоді, коли Володимир Зеленський особисто звернеться до пані Верби. Юлю, а може потрібно зняти свою корону, бо дуже будеш боляче падати зі свого п'єдесталу. Ти думаєш на повному серйозі, що твоє життя буде завжди наповнене розкішшю? Ні, сонечко. Повторюю ще раз. Найгірше, що такі паразитуючі персонажі, як Верба, існували, існують і будуть існувати. Але такі персонажі, як швидко з'являються на небосхилі, так же швидко падають у невідомість. Тому, Юлю, збав свій градус пантовства, бо це тебе ні до чого хорошого не призведе. Хоче, щоб президент особисто до неї звертався. Ти взагалі хто? І це ж буде знову казати, що ой, ви мені заздрите. Нема чому заздрити. Як вам такі заяви Верби, як вам її позиціонування, що нехай до неї особисто звертається президент, і тоді вона щось зарепостить. І в принципі, чому її ще ніхто не закенселив? Чому такі персонажі, як Верба, існують в нашому інформпросторі? Це не заклик, це я от просто хочу зрозуміти для себе. Тому що інститут репутації, він повинен існувати. Але з такими, як Верба, Алхім і так далі, і так далі, там Камінська, чомусь цього не відбувається. Чому? Не розумію. Давайте обговоримо. Тема дуже гостра, тема актуальна, і я думаю, кожному з вас є що сказати. Ой, пам'ятаєте, нещодавно ми з вами обговорювали курси Ксенії Мішиної, які вона дуже активно зараз рекомендує, розпіарює в своїх соцмережах. Я вирішив покопати трішки глибше, тому що в попередньому відео я був більш делікатним, більш обачним через те, що серед спікерів цього курсу я побачив декілька людей. Серед них була Юля Проскуріна, якій я довіряю повністю, тому що це справжній фахівець, це жінка self-made, яка власноруч, без чужої допомоги, будь-якої підтримки побудувала успішний бізнес. І я тоді задумався, можливо, і дійсно ці курси мають якусь цінність. Так от, я почав трішки копати, цікавитись, наші кошенята. Я вам безмежно вдячний. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал просто обов'язково, тому що на сьогоднішній день це невід'ємна частина нашого пліткового життя. Там гарячі інсайди, пруфи, скріни, які я не можу публікувати з тих чи інших причин на Ютубі, Ну і звичайно, що картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Усе це ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. Отже, повертаючись до Ксенії Мішиної. Цікавився, цікавився, цікавився. Мені вдалося дізнатися, що Мішина взагалі не має жодного відношення до цього курсу. Вона взагалі не ознайомлювалася з азами. Вона не має ніякого відношення до цього курсу. Стверджувати ми не можемо. Ми зараз лише озвучуємо теорії тих кошенят, які долучені безпосередньо до створення цього інформаційного продукту. Ксенія Мішина просто обличчя, яке закликає свою аудиторію. Ксенія Мішина – це просто інструмент комунікації і популяризації даного курсу. Ксенія Мішина взагалі не цікавиться цим курсом, їй воно нафіг не потрібно. І взагалі, от вона знову виїхала на відпочинок, втомилася бідненька до Ізраїлю, чи де вона, виправте, будь ласка, можу помилятись. А хто ж насправді той чоловік Ксенії Мішиної? Я знаю, що там дуже, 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 дуже серйозний папік. Про це говорили неодноразово, дорогі ви, пліткарі, колеги по цеху. І пам'ятаєте той гучний скандал, коли Мішина зняла вибухи в небі і запостила це в інстаграмі. Воронова отримала по самі помідори, а Мішина не отримала нічого, ніякого покарання, ніякої реакції, тому що у Мішиної дуже серйозні зв'язки. Так от, кому що відомо, звертаюся до вас, хто крутить Ксенію Мішину, хто підтирає її дубцю і забезпечує красиве життя актриси. Давайте обговоримо, тому що тема дуже, ну дуже прям цікава. Питання знімаються щодо курсу з таким відношенням, ну просто, на мій погляд, типове інфоциганство. І тут насправді я б, мабуть, звернувся до Юлії Проскуріної. Юлю, подумай добре, чи хочеш ти в'язуватись в це, тому що ти можеш просто втратити репутацію свою виключно через те, що твоє прізвище стоїть через кому з Ксенією Мішиною, яка взагалі не має відношення до якісної продукції. Тобто питання на питанні. І тут є певні репутаційні ризики, як на мене. Давайте обговоримо, що ви думаєте про ці курси і взагалі, яке у вас ставлення до Ксенії Мішиної. Українська хореографиня Олена Шоптенко дала інтерв'ю Аліні Доротюк. Що я можу сказати? Олена досить закритий персонаж. З нею досить тяжко витягувати ось цю душу. Водночас Шоптенко чудово володіє українською мовою. Дуже приємно чути медійну людину, яка не використовує безліч русизмів, правильна побудова речень.
Це зараз в контексті, будь ласка, медійних людей, тому що я знаю, що серед наших пліткарів багато хто перейшов на українську, вони дещо комплексують, їм складно, оскільки вони допускають помилки, але немає в цьому нічого поганого. Розмовляйте з помилками, з часом наверстаєте. Я теж говорив завжди російською, ось півтора роки діяльності на Ютубі, і все, як ви бачите, виправилось. Так, інколи я можу допускати помилки, я це роблю, і расизм використовую, але я жива людина, я не робот і не претендую на суперінтелект. Отже, Олена Шоптенко. Мені сподобалось те, як вона відповідала. Не було маневрування, не було як неприємного післясмаку, як це було з Горбуновим. Тому що коли Аліна знімала інтерв'ю з Горбуновим, він просто її з'їв своїми маніпуляціями. Юра в цьому сенсі абсолютно геніальний маніпулятор і <clears throat> вміє він розповідати про те, що не є реальністю. Шоптенко була щирою, Шоптенко була справжньою, Шоптенко розповіла свій шлях еміграції, як їй було складно виїздити, з якими проблемами вона зіштовхнулась, як вона розпочала свої масштабні танцювальні проєкти, як вона зустріла війну, як вона розмовляла про війну зі своєю дитиною. А, тобто, здебільшого, здебільшого, Шоптенко була готова до відвертого діалогу, і те, що я ціную в медійних людях, не намагалася сподобатись, не намагалася бути тією, ким вона не є. Усе по суті, усе по факту, усе людяно, і я думаю, що багато глядачів, хто переглядав це інтерв'ю, зміг знайти щось своє, так би мовити, щось рідне в м, словах Шоптенко. Тож рекомендую до перегляду. Аліно, непогана робота. Я отримав, в принципі, задоволення від почутого та побаченого. Це було добре. Хто переглянув інтерв'ю Шоптенко, прокоментуйте, будь ласка, які у вас відчуття і чи взагалі вам сподобалось це інтерв'ю. А я зараз хочу поговорити про тарологиню ANGELA Pearl, яка досить часто з'являлась в етерах Наталі Мосейчук. Оракулогиня, я не знаю, як це правильно називається, не розбираюсь в цій тематиці. До чого я це кажу? Це мігрантка з України, яка багато-багато років мешкає в Австралії, має проукраїнську позицію, в неї там велика фан-база, мільйонні підписники в соцмережах. Її обожнюють багато емігрантів, тобто ANGELA Pearl має все ж таки своє певне значення та солідність свого імені. Водночас, будучи проукраїнською, щиро переживаючи за Україну, виходячи в етери Мосейчук, говорячи про Україну, ти викладаєш в сторіс, як чудово проводиш час на концерті Моргенштерна. Людина, яка спочатку виступила проти війни, а зараз Моргенштерн заявив, що планує повернутися до Росії.
Покаявся, і що він був неправий, і що він завжди співав для росіян, і що це його душа, і бла-бла-бла-бла-бла. Ну, в чому тоді загравання, в чому тоді твоя позиція проявляється? Якщо для тебе все не так однозначно і є хороші русські, плохі русські, то це говорить лишній раз про те, що ти нічого не знаєш про українців сьогодні. Про те, як вони живуть, про те, що і як вони відчувають. І це просто плювок в обличчя більшості глядачів, тому що ти заявляєш одне, а своє справжнє обличчя показуєш абсолютно іншим. Принаймні так я бачу зараз цю ситуацію. Як можна топити за Україну, постійно говорити, підіймати українське питання в інформаційному просторі, маючи мільйонну аудиторію, і водночас своїм мільйонним глядачам ти показуєш, що it's okay ходити на концерт Русні і радуватись тому, що ти знаходишся там і захоплюватись цією зіркою. Жах, просто крінжатіна. Хоча чому я дивуюсь? Ах, прокоментуйте, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. І на завершення у нас залишилася історія. Значить, дівчина, початківець, співачка, тікток-співачка, розповідає про те, що виявилось її хлопець, який служив в армії, чекала його дев'ять місяців і виявилось наступне. Справжня драма. Давайте переглянемо.
Слухає мої пісні, знає, що я знає, що я протягом дев'яти місяців чекала хлопця з армії. І виявилося, що не тільки я чекаю його з армії, а ще якась дівчина з Черкаської області дві тисячі першого року народження, знаку зодіаку Рак. Це все, що мені вдалося дізнатися про неї. Хлопця звати Саша. Саша дуже хочу розшукати цю дівчину, просто щоб вона знала, що прямо зараз їй зраджують. І з нею зраджували мені. Тому прямо зараз ми знаходимося з ним в одній квартирі, займаємося всякими речима, поки вона в Черкаській області чекає їхньої поїздки до Львова. Будь ласка, знайдись, тому що я не знаю, що ще робити.
Чесно кажучи, я не знав, як це правильно прокоментувати, тому що в будь-якому випадку ти задінеш чиїсь почуття, тож я вислів, висловлю виключно суб'єктивне. На мій погляд, навіщо це було взагалі викладати, робити публічний розголос? Можливо, це взагалі хайп, історія. Ми ж зараз розуміємо, як покоління Тіктоку набирає собі нових підписників. Потрібно придумати якийсь шкандальний шкандаль. І в даному випадку досить дивно звучить все, що мені е, вдалося дізнатися про коханку мого хлопця. Вона рак дві тисячі першого року народження.
Що це за ексклюзивна інформація, а імені і іншого ти взагалі нічого не знаєш. Тому, в принципі, я вважаю, що не потрібно нити на камеру. Тобто для мене це показушність. Давайте так, якщо є проблеми в стосунках, ти йдеш до свого партнера і ти з ним спілкуєшся, розмовляєш напряму. Хайп. Самий звичайний хайп. Можете зі мною сперечатись. Я в цій історії нікому не симпатизую, я в цій історії нікого не підтримую, тому що дуже багато виникає запитань. Водночас, якщо в тебе такий ненадійний хлоп, ну залишай його, розходься і все, і рухайся далі. Дорогі дами, звертаюся до вас. Не потрібно витрачати своє життя на чоловіків, які того недостойні. Не потрібно романтизувати чоловіків, ставлячи за високі планки, очікуючи чогось казкового, коли в їх характері немає нічого про благородність. Я не кажу зараз за усіх, я не узагальнюю. Але в цілому ми дуже сильно романтизуємо людей, які оточують нас. Будьте, будь ласка, реалістами. І, на превеликий жаль, навіть маючи сім'ю, двадцять п'ять років стосунків, маючи десятьох дітей, не є показником, що ваш чоловік від вас не піде. Не є показником, що він вам не зраджує. Не є показником, що він не живе якимось подвійним життям. В цьому житті ви можете розраховувати тільки, тільки на себе. Тож, якщо у вас є можливість реалізовувати себе в професії, досягти кар'єрних висот, зростання, займайтеся цим, тому що за вас ніхто не буде думати, що вам потрібно якось реалізуватися. Ви повинні мати свою незалежність. І з чоловіком або без, у вас життя буде стабільним. Тож робіть висновки, в чому ви зі мною не погоджуєтесь, давайте обговоримо. А стосовно дівчинки, мабуть, в такому віці усі хочуть принців на білому коні, але водночас попахує хайпом. Це моя суб'єктивна думка, маю право. Ось такі у нас сьогодні, друзі, новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.